Хутір Сухий, Родевський, Лікарський, Негрескулів, Старий, Наталевський, Олександровський, Надєждіно, Шевченко, Стахановський, Шляховка. Де це Шляховка? Шляховка розташована в південно-західній частині міста, у самому початку Аптекарської балки. Зі східного боку Шляховка обмежена вулицею Робочою, із західного боку розташований проспект Металургів. На всіх схилах балки від південно-машинобудівного заводу до Чечелівки розкинулася красуня Шляховка. Хоча останні сто років десь втрачено, десь надбано, але квадратна форма ділянки все ще добре вгадується на мапах і супутникових знімках. Сучасна Шляховка – це переважно приватний сектор з одно- і двоповерховою забудовою, розташований на схилах балки з невеликими садами і клумбами. Адміністративно-територіальна Шляховка простягнулася на два райони міста. Переважно більша частина її території належить до Чечелівського району, решта – до Новокайдацького. Свою загальну назву Шляховка, на той час офіційно хутір Надєждіно, отримала на ім'я поміщика Адріана Акимовича Шляховського, який планував своє Надєждіно як прибуткове місце для залучення інвестицій і комерційної діяльності на порожніх, але дуже зручних землях своїх нових родичів. Сам пан Шляховський тут надовго не затримався і продав свою землю іншому поміщику, але його ідеї кінця дев'ятнадцятого сторіччя назавжди змінили те старе хуторське життя за міські резиденції дворян і купців та дали життя новому, швидкозростаючому робочому району. З цього моменту починає своє життя робоче поселення під назвою Шляховка. Відомі місця та пам'ятки Шляховки. Водонапірна вежа будівлі кінця тридцятих років двадцятого сторіччя. Порожні артилерійські склади, які вже друге десятиріччя викликають інтерес у чорних археологів або просто сталкерів та колекціонерів. Маловивчені корпуси виправної колонії для неповнолітніх, побудовані наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Амбулаторія, відкрита в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Брянським заводом для працівників підприємства, членів їх родин та мешканців Шляховки. Футбольний стадіон, відомий з тисяча дев'ятсот тридцятих років. Школа, побудована в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, спалена під час Другої світової і перебудована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. У східному куті Шляховського квадрату знаходиться один з найвищих дахів міста – дах житлового будинку «Улдуз». Вулиця Крута, вимощена камінням іноземними полоненими після Другої світової війни.
Вона дійсно крута, і взагалі схили і підйоми – це наша цікавинка. Вони всюду – круті і пологі, широкі, вузькі, прямі, пішохідні та козячі, на будь-який смак. А це струмки, великі та маленькі, збираються у річку, яку в народі іноді називають канаткою. І, звичайно, старий черепаший ставочок. Сьогодні місцеві мешканці з великим зацікавленням знайомляться з історією свого району, діляться своїми історіями, подробицями минулих подій, багато з яких були несправедливо забуті, а вони важливі для реалізації нашої особистої ідентичності, для збереження автентичної історії місцевості. Шляховка зберігає ще багато таємниць і красот та розкриває їх допитливим.